Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Морський вовк пише про те, що дві ракети, можливо, «Гарпун», вдарили по опорах поблизу Кримського мосту. Спалахнула одна із систем П П О С чотириста, а також радіолокаційна станція. Як передають очевидці, міст добряче трусануло. Інформація перевіряється. В той же час окупанти не так давно перекрили Кримський міст для ремонту двох пошкоджених опор двісті п'ятдесят п'ятої та двісті п'ятдесят шостої. Постійні хлопки та шторми дають про себе знати. Навіть якщо вдарити по Кримському мосту трьома ракетами, частина впаде, а частина залишиться. Міст потрібно буде демонтувати, але відновити його Російська Федерація не зможе. Незалежний російський експерт-геоеколог Юрій Медовар вважає, що Кримський міст завалиться в будь-якому випадку, чи то від українських ракет, чи то сам по собі, оскільки поруч з ним розташований грязьовий вулкан, який вивергається приблизно раз на десять років. Незрозуміло, як він, Кримський міст, досі тримається, там дуже складна геологія. Основа палі знаходиться в глині, а глина не тримає так, як граніт. Обдурити природу ще нікому не вдавалося. Це я кажу як геолог. У протоці дуже складна геологічна будова дна. І в сейсмонебезпечних районах подібні споруди можна будувати лише на скельній основі. Ми ж замість скельної основи маємо майкопські обводнені напівтверді глини, пояснив Медовар. Експерт вважає, що в Україні дійсно є можливість зруйнувати міст ракетним ударом, але зробити це акуратно і красиво не вийде. Ні красиво покласти не вийде. Це нереально, довжина моста вісімнадцять кілометрів. Щось може впасти, а щось залишиться. Найімовірніше, на дно він не ляже, його потрібно буде потім демонтувати, сказав геоеколог. За словами Медовара, весь Кримський міст не впаде повністю, навіть якщо вдарити двома-трьома ракетами. Він не впаде, навіть якщо в нього три ракети потраплять. У будь-якому випадку його доведеться демонтувати, а не лише звільняти фарватер. Або ви хочете, щоб він залишався як колізей, зазначив фахівець, додавши, що демонтаж мосту буде дуже складним і дорогим. В той же час українські захисники зможуть провести успішний контрнаступ вже влітку, якщо оперативно отримають західне озброєння, а також продумають правильну стратегію. Про це колишній глава Ц Р У Девід Петреус розповів у коментарі Сі Ен Ен на Мюнхенській конференції з безпеки. Ви можете змусити ворога впасти, і це можливо цього літа, принаймні локально, і, сподіваюся, достатньо, щоб перерізати той сухопутний міст, який Російська Федерація встановила, сказав генерал. Петреус пояснив, що у такому випадку Україна зможе почати ізоляцію Криму і розділити російські сили. За його словами, якщо вдасться зруйнувати міст через Керченську протоку, то Збройні сили України зможуть дійсно ізолювати окупантів. Поєднання цього сценарію з використанням «Хімарс» призведе до зовсім іншої динаміки. Екс-глава Ц Р У додав, що українці навчаються поводженню із західною зброєю з вражаючою швидкістю. Навіть коли вони повертаються до казарми після дуже довгого Тренувального дня вони читають посібники. Вони хочуть повернутися в бій, повернутися до захисту своїх сімей, підсумував Петреус. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.